Добрий день всім. Ми сьогодні продовжуємо акцію до Дня вчителя, і у нас одна із наших консультацій. Мама, жінка, яка працює вчителем, вийшла на пенсію, у неї тридцять дев'ять років стажу, і пенсія у неї дві тисячі гривень. Звичайно, що її це не влаштовує, вона страшно розчарована. І тому вона вирішила отримати консультацію. Дочка в неї також вчителька, звати її Анна. І от ми з мамою дійшли до висновку, що Анні треба відкладати гроші собі персонально, щоб при виході на пенсію, тобто в шістдесят років, отримати достойну пенсію, не ту, яку дала держава. Анна, жінка, одинадцятого одинадцятого дев'яносто п'ятого, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, зараз їй двадцять п'ять років. Вони з мамою вирішили відкладати для Анни п'ятнадцять тисяч гривень в рік до шістдесяти років. Тобто тоді, коли вона вийде на пенсію і буде така, як, як мама зараз, то вона зможе отримувати додаткову, крім солідарної, якщо солідарна ще буде, отримати свою приватну пенсію. Що ми маємо в цьому договорі? Звільнення від сплати премії. Тобто, якщо Анна, не доведи Господи, буде інвалідом з будь-якої причини, то компанія сама продовжить відкладати за неї. Непрацездатність внаслідок нещасного випадку ми вибрали. Якщо, не дай Бог, в результаті нещасного випадку Анна буде непрацездатна, то тоді вона отримає один мільйон одну тисячу дев'ятсот тридцять шість гривень. Переломи опіки в нас де акційно за одну гривню, тілесні ушкодження двісті п'ятдесят тисяч, критичні захворювання, сім захворювань на десять років сто тисяч. Так, і подивимось, що, який ми будемо мати, яку пропозицію від компанії, який ми будемо мати договір. Так, застрахована особа, жінка двадцять п'ять років, Анна, категорія ризику один, тобто професія не ризикова, розмір страхового річного внеску п'ятнадцять тисяч і термін дії договору до шістдесяти років. Так, значить, непрацездатність внаслідок нещасного випадку, ми з вами говорили вже, мільйон одна тисяча дев'ятсот тридцять шість гривень плюс індексація, якщо буде індексуватися. Так, переломи опіки від трьох до ста відсотків, тридцять, від тридцяти тисяч в залежності від складу перелому. Опіки від шістнадцяти до ста відсотків, від тридцяти тисяч в залежності від стадії опіку. Тілесне ушкодження від двох до ста відсотків, від двохсот п'ятдесяти тисяч в залежності від складності ушкодження. Діагностування будь-якого з семи критичних захворювань сто тисяч гривень відразу.
І після закінчення договору Анна буде мати на своєму рахунку два мільйони триста дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят одну гривню. Якщо вона буде індексувати, то це буде п'ять мільйонів триста тридцять сім тисяч сімсот двадцять одна гривня. Ці гроші можна буде забрати відразу або підписати з компанією договір і отримувати довічний ануїтет, тобто довічні виплати. Якщо без індексації, то дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гривні або двадцять дві тисячі триста дванадцять гривень. Тобто, якщо порівнювати з тим, що зараз має мама, то це суттєва різниця. Практично в п'ять разів, якщо не індексувати, або в десять, навіть в одинадцять разів, якщо індексувати. Чому ми вийшли на п'ятнадцять тисяч гривень? Це в рік, раз в рік ми порахували, які внески сплачувала мама, і дійшли до висновку, що така сума буде справедливою. Якщо у вас є побажання порахувати, скільки буде у вас, як буде виглядати ваша старість, якщо ви відкриєте собі програму, то, будь ласка, звертайтеся. І ще більше двадцяти консультацій можна провести. Не дуже активно вчителі включилися, але це прогнозовано. На все добре, будьте здорові і застраховані. З вами був Василь Мірчук.